Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо характеристику особи по аркану ІМПЕРАТОР. Це великий аркан, четвертий аркан Таро. Ми не будемо розглядати його як для навчання, тобто я не буду вам символізм розказувати цього аркану, але характеристику особи ми з вами розглянемо. Тобто ви можете розрахувати по даті народження. Зараз ви бачите на екрані сам схему розрахунку. Якщо ваша цифра є 4, ви можете відповідати цьому аркану. Також, якщо ви знак зодіаку Овен, тому що цей знак зодіаку є однією з складових цього аркану. Тобто характеристика, ми зараз з вами подивимось в плюсі, тобто в плюсі або в балансі, можна так сказати. Даний аркан дуже сильний, тут володіє це стихія вогню. І більш він такий рушійний. Даний аркан говорить про дуже сильну, яскраву особистість, яка володіє раціональним мисленням, логікою, являється лідером, дуже сильно енергійною особою, яка накопичує в собі сили, енергію для того, щоб подолати, можливо, дуже великий шлях до своєї цілі. Також силу для нових проєктів, просування по кар'єрним сходам та паралельно бути гарним чоловіком або дружиною, гарним другом, наставником або покровителем. Загалом впливова особистість, рішення або думка імператора, характеристика даної особи, ніколи, думка цієї особи ніколи не залишиться без уваги. Тобто даний аркан людину заставляє, не те, що заставляє, він просто як характеризує особу, яка досягає своєї мети. По даному аркані в плюсі люди завжди досягають висот, вони завжди йдуть до високих посад, вони завжди будуть гарними сім'янинами, вони завжди будуть гарними жінками або чоловіками, але мати авторитет дуже сильний, як в колективі, так і в родині, так і в соціумі взагалом. Також у нас є і мінусовий аспект цього аркана, де, в принципі, все навпаки, є тіньова сторона його, тобто, коли енергія аркану не в ресурсі, тоді особа може бути бездієва, нерішуча, відсутність прогресу може бути, відсутність сил на реалізацію своїх планів.
Самі можуть відмовлятись від свого кар'єрного росту, тому що не хочуть навчатись, не хочуть розвиватись, впадають в залежності, можуть бути дуже грубі, деспотичні в родині, в соціумі. Якщо це особа, яка являється керівником, то, на жаль, не може тверезо оцінювати ситуацію, йде більш таким агресивним шляхом, може людей подавляти дуже сильно, залякувати в колективі, тобто не може розвиватись в повній мірі і давати от цей запас енергії не тільки вкладати в себе, але і для соціуму.